Квітневий Хрещатик, мов крига скресає, і кличе пташиний базар голосів, і куряться кавові димки, і вітром омиті обличчя, обличчя, обличчя заслонять от тебе твої ж таки власні думки. І в шурхоті курток, стрімкім переборі підборів, в польоті волосся і легких, необтяжливих фраз накотить на тебе твоє незапам'ятне вчора мозаїка інших мотивів, одеж і покрас. Але не спиняйся. Отут зупинятись не можна. Асфальтові гони припали тобі до колін. Тут юність твоя, дискотечна, джинсаста й тривожна, природною смертю сконала, не знати й коли. Ти спогади ті, розхитавши, як зуби молочні, скінчився фальстарт, а удруге почать не дано. Не думай про те, що уже захопили молодші твою стометрівку кав'ярень, вітрин і кіно. Ти їхні обличчя, цнотливі, мов аркуші білі, і ще не пориті у глиб письменами утрат, люби, що є сили. Твої колись також любили, на цих таки гонах всі погляди міста підряд. За те, що гримаси з обличчя твого перезняти судилося їм, і за те, що не справдяться сни, люби їх за все, чого їм доведеться зазнати на цих таки гонах іще до нової весни.